Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Cells. Ну, це така гра, там, де треба натискати на нашу планету і отримувати ці штучки ентропії. Ну і ми можемо тепер отримати Д Н К. Я тут вже трохи прокачався, того я можу трохи швиденько натискати. Прокаріотична клітина. Давайте купимо ще одну. <clears throat> Це наші генератори. Наше завдання, щоб попасти в океанський сад, це дослідження губки. Ну, ось всі наші штуки, які ми зібрали. Ну і в нас багатенько чого вже. І в нас щось нове тут є. Досягнення ядра. Ми скоро отримаємо цю еукаріотичну клітину. Нам треба тисяча оцих. Нам треба прокачувати наші клітини оці, щоб збирати швидше. І у нас виробляє воно <clears throat> цих ентропіїв. Тепер у нас є оці. О, тут є буст, який ми пропустили майже. десять кубиків. Дарвіній. Тепер ми клікаємо більше, щоб збирати більше. І ми відкрили вулкан. <clears throat> Тут в нас є місяць. І воно йде на сонячну систему. Але вона коштує сто тисяч. Того ми її не будемо купляти. Будемо купити мітоз. Плазматична мембрану. <clears throat> Бактерії. Я так швидко їх збираю. Тепер я можу віруси зібрати.
Так, ми так швидко його заробляємо. Тканини. Ну і нам треба прокачати наші клітини, щоб більше заробляли. Нам треба відкрити ці штучки. Ну і нам треба <clears throat> зібрати це фільтрування. І в нас відкрилась губка. І ми клікаємо, щоб отримати губку. І в нас вже вісім тисяч. Ми отримаємо двадцять один за один клік. І тепер ми отримали губку. Ну і ось ми в воді. Наступна локація — це земля садова. Треба дослідження тетропо... тетрапода. Багато цього ентропію тепер. Я хочу заробляти трохи більше за клік. <clears throat> Тому що двадцять один це мені мало <clears throat> зараз. І вони допомагають. І це ентропін, ентропій клік виходи плюс сорок п'ять відсотків за дотик. Плюс сорок п'ять. А не відсотків. Опача. <clears throat> І ми відкрили медузу. От таку медузу. Оце тобі заробляє безкоштовний ентропій. Ну і в нас є. А я случайно це натиснув, але хоча б ми зібрали багато цього. Тепер ми можемо купити все це і навіть медузу. <clears throat> Ну ось наша медуза, яку ми відкрили. Ну і давайте купляти більше їх. У нас винагорода. <clears throat> Чумацький шлях. Один мільйон. Плоский хробак. Це виглядає типу черв'як якийсь.
Медузу ефективніше зробимо. Нам треба все тут отримати. Для цього нам треба ентропію цей. <clears throat> І в нас відкрився плоский хробак. Ну і ось наші, наш світ. Двостороння симетрія хребетні. Зібрати риба кокон. Тут відкрилось камень. <clears throat> Воно йде до динозаврів, я це знаю. Ми зараз відкриємо його. Ми туди підемо в другій частині. А воно зразу йде?
Hello. Again.
Пропускаю.
I am Semblance, the artificial intelligence running this simulation. You've discovered a strange fossil. Now I need you to simulate a live specimen for study. These creatures were once the dominant form of life on Earth.
Окей.
Perhaps learning about how they met their demise will teach us how humans may meet their end. Are you prepared? Excellent.
Так, я готов. Мезозойська долина. <clears throat> Архозавр. Ну і ми відкрили оцих динозаврів і відкрили дві локації сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, тоді лайкніть та підпишіться, і всім до побачення.